Вітаю вас, мої пані та панове! Мене звати Оля, і сьогодні я вам розповім про затишні, огортаючі, зігріваючі аромати, аромати ковдри, килими, пальта, ті, що нам восени додають спокійного затишку. А я вам нагадую, що це йде несеться мій парфумерний марафон. Ми вже вчора з вами поговорили про парфумерне бррр, про похмуру погоду, туман, вогкість, вологість. А сьогодні говоримо про затишні, теплі, огортаючі аромати. І я вас вже всіх прошу підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, бо наприкінці марафону, він буде через два дні, я буду розігрувати всі пробники всіх парфумів, які ви побачите на цьому марафоні. Отже, однією з головних умов буде підписка, то можете вже зробити і просто насолоджуватись українськомовним контентом та мною. Мене звати Оля Насонова, я не пам'ятаю, чи вам це сказала, нагадую. І почнімо одразу з розпаковки. Це Sunny Side Up від Juliette Has A Gun. Це один з двох ароматів, які я сама собі купила на осінь. Сьогодні, зараз от вам покажу Sunny Side Up, а другий буде розпаковка в останньому четвертому відео. Дуже швид-, швиденько зараз я пошурудю. Ніколи у мене не було від цього бренду повноцінних флаконів, от якраз подивлюсь, як вони запаковані. Ось так. У-ла-ла! З цим ароматом у мене була найглибокіша прірва між очікуваннями та реальністю, бо у мене був travel від цього бренду. Ой, який travel? У мене був Discovery Set від цього бренду, там сім чи вісім було ароматів, і всі пройшли повз мене, і я вже поставила хрест на цьому бренду. Ну, ну настільки мені все не сподобалось. І, опираючись на свій попередній досвід, я вирішила, що Sunny Side Up буде якась хто зна, ха, хта зна, <laughs> пляжна щось. А ні, мені дуже сподобався цей аромат, і, і чому я раніше з ним не познайомилась? Попри те, що цей аромат має літній, літнє оформлення, літню назву, це, вочевидь, гарнющий, всесезонний сандал. Він свіжозелений, ледь солоний на початку, зовсім ледь без солоних огірків. І що далі, тим аромат стає теплим, кремовим, в базі проявляється більше деревної текстури. І, як би сказали англійськомовні блогери, є дотик ванілі. От я не знаю чому. І там всі кажуть touch of woodiness, touch of softness, все от у них в дотиках, все воно, вони торкаються. І це для мене, попри його піраміду, моноаромат сандалу з відтінками. Так, там є і кокос, і сто відсотків якісь квіти, бо тому що це створювалася як літня історія. Є і ваніль, то для мене це такі відтінки, все ж таки, які додають якихось штрихів сандалу. Сандал тут для мене от дев'яносто дев'ять відсотків сандалу. З ароматів, які для мене найближче сидить до Juliette Has A Gun, ноти Sunny Side Up, це Milky Musk від Parlez-moi de Parfum. Та все ж таки вони не однакові. Parlez-moi de Parfum, Milky Musk, він більш деревний аромат. Для мене Juliette Has A Gun Sunny Side Up більш кремовий. І ось я, поки з ним не познайомилась, дуже собі хотіла Milky Musk, та зараз вже не хочу. Для мене ці аромати дуже-дуже схожі, і мати два у себе в колекцію я не бачу сенсу. Супер базовий, комфортний, універсальний аромат. Я його хотіла собі саме на осінь, бо влітку він мені сподобався, я, у мене був пробник. Та не настільки, щоб я його хотіла носити прям в, в люту спеку. В люту спеку він мені не сподобався, бо був задушливий, тому що я його дуже добре відчуваю, прям дуже. Можливо, ці от молекули, якісь там ці компоненти, які є в цьому ароматі, вони дуже добре для мене розкриваються. Бо він для мене дуже довго і так ніжно, ненаполегливо, проте відчутно. <laughs> Відчутний годинок шість. На одязі він у мене тримається, я його відчуваю від одягу, ну, до, до прання, декілька днів. Характер цього аромату, от як я люблю і називаю, фонова музика. Лунає постійно з однаковою гучністю та довго. Чудовий. Наступний аромат, друзі, це ванільний ліс від Serge Lutens. Мій незмінний фаворит. По-перше, ванільний, по-друге, для затишного, дуже спокійного, милостивого настрою. Кажуть, що цей випуск, який з останніх, з такою великою чорною етикеткою, він більш солодкий, ніж попередній з іншою етикеткою. У нас бренд Serge Lutens по знятостях, по переформулюваннях, по змінах флаконів, там таке в нього несеться. Це аромат про деревну ваніль з легким-легким дим, димним аспектом деревини, Для мене це не кондитерська ваніль, ледь солодкава, димна, деревна, дуже спокійна. І за що я обожнюю цю ваніль серед багатьох інших ванілей, це те, що вона така волога, соковита. Я ненавиджу, терпіти не можу сухі ванілі, тому що вони одразу мені нагадують якісь порошки з кулінарії, щось оце таке сухе, липке. Ну, не можу я їх, не люблю я їх, що я можу тут ще додати, не люблю та й все. А ця, вона волога, шматок деревини, вологий, <laughs> з димом, і ще він ванільний. Це супер затишний аромат. Це для мене бустер затишку. Якщо попередній Sunny Side Up, то це дуже комфортний аромат на повсякдення. Така от супер-супер базова річ, як, так, з якою я себе відчуваю комфортно і затишно. Але цей аромат, це коли хочеться прям ось такої ковдри, щоб вона тебе огортала, зігрівала. І при цьому це не е, гурманський аромат, він не липкий, не цукру, не зацукрований. Ну, все, що можна придумати на слово, не гурманський аромат, тут воно є. Якщо у вас є інші перші випуски ванільного лісу від Serge Lutens, я вам заздрю. Проте в мене, але не дуже, <laughs> в мене є він. Я люблю цей аромат. І третій аромат – це Tam Dao від бренду Diptyque в туалетній воді. Біла етикетка, прозорий торець. Є ще цей аромат в парфумованій воді, та це не він. Це дуже атмосферний аромат, він пахне деревообробною майстернею та дуже-дуже затишною, чистою, і там виробляють якісь магічні речі, не знаю. Святий Миколай готує там подарунки, щось там дуже добре відбувається та світле. Він про ніжну сандалову деревину, не солону, без надмірної молочності, не молочна каша. Це така кремова деревина сандалова, дуже така м'яка за текстурою, гладка. В ароматі є ще свіжі хвойно-кипарисові аромати, є і така димна смолистість, тягучість, така смолистість, проте легка. Це створює враження, що це так пахне свіжі випаровування свіжого зрізу деревини. Ну, неймовірна краса. Комфортний, спокійний, навіть тонізуючий, м'який аромат на кожен ваш спокійний затишний день. Для мене це дивовижний аромат про спокій, затишок. Відкривається він тими самими кипарисовими свіжими нотами, ледь-ледь димним ветивером, а далі м'якіше, м'якіше, кремовіше, сандаліше. <laughs> Робить все те, щоб ви себе почували затишно і комфортно. Стійкість у нього і гучність середня. Це не той аромат, який буде заповнювати зали, не той аромат та не той бренд. У Diptyque все дуже делікатно, спокійно, природньо і не кричуще. На собі я його добре відчуваю годинок п'ять, десь так. Можливо, просто я дуже добре відчуваю сандал. От як з попереднім, з цим. Ну, я вже не можу, знаєте, вийти з цього образу, що я добре відчуваю сандали і погано його відчути, щоб вам розповісти, як відчуває цей аромат людина, яка не так добре відчуває сандали. Ну, тут я вже не можу, треба вам просто його спробувати. І у вас буде можливість виграти пробник цього аромату. І четвертий аромат на сьогодні від бренда Panouge називається Patchouli Figue. Це дуже теплий, інжирний і пачуловий аромат. Як називається, так і пахне, з дуже гарною, вище середньою стійкістю і гучністю. Він пахне таким стиглим, солодким, нектарним інжиром або абрикосом. Я іноді відчуваю або те, або те. В ньому є така текстура. І другий шар цього аромату, друга його складова – це теплі, глибокі, шоколадні пачулі. І це той якраз випадок, коли мені не треба флакон цього аромату. У цього бренда є тільки сто мілілітрів флакони, чи там щось близько ста, великі флакони. Мені стільки точно не треба. У мене є невеличкий пробник, поки що я його не добила. Проте він мені дуже подобається. Пачулі тут зовсім не підвальні, а такі теплі, шоколадні, з підвалу нічого не тягне. <laughs> Кому хотілося підвалів, це не сюди, не до цих пачулі. Можете звернути увагу на пачулі від бренда Etro. Що тут в цьому ароматі є? В ньому є ще свіжий, свіжофруктовий шлейф. Я його відчуваю, коли ось відношу ніс від місця нанесення аромату, і за мною тягнеться щось таке свіже, фруктове. Точно не можу сказати, що це. Там в піраміді є і листочок інжира, можливо, це він, та я не знаю. Мені просто свіжо, фруктово, і це влавлюється в шлейфі. Лунає тепло, м'яко, зігріваюче. В ньому немає надмірної солодкості, цукру, ванілі, десертів, хоча солодкість тут присутня, і вона та, яку я люблю. Вона фруктова, і ще тут додається ще такі шокол-, шоколадочка від пачулей. Та все ж таки я не можу назвати цей аромат, що це така затишна, тепла ковдрочка. Ні, бо це шипр, хоч і м'який. А в шипрах є така особливість, що вони додають такого стержня, так тебе збирають, шипрять тебе так докупи. Можна назвати цей аромат затишне пальто, інжирове або абрикосове та пачулеве, м'яке, тепле, гарне, стильне, стійке і приємне. Друзі, завтра в нас перше вересня, третій день марафону. Будь ласка, згадуйте свої шкільні спогади, з чим, якими ароматами у вас асоціювалось перше вересня, які аромати ви протягом дня пам'ятаєте, ви відчували, тому що я буду з вами ділитися своїми враженнями. І будемо в коментарях обговорювати, хто там що не відчував. Тож, я з вами прощаюсь до завтра, зустрічаємось кожен день, бо це парфумерний марафон. Зичу вам бути в гарному гуморі. Бережіть себе. Слава Україні! Бувайте!